Вітаю вас, шановні глядачі! Хто справді керує нашими містами та селами? Хто приймає рішення, від яких залежить наше життя? Давайте розберемося в цих питаннях, бо це життєві питання, які ми маємо розуміти і на які ми маємо дивитись дуже просто. А почнемо ми з того, що в Україні влада, бо ми кажемо зараз про владу, це люди в першу чергу, яких обрав народ. Тобто народ обирає людей у вигляді кандидатів, і після того, як він їх обрав, ці люди є представниками влади. Народ робить перший крок – це обрання для себе влади у вигляді людей. І, відповідно, найближче всього до вас є голова громади і місцеві депутати. Найближчої влади вже не може бути, її немає. І, відповідно, саме ці люди, голова громади і місцеві депутати, вирішують, що буде відбуватися на вашій території. Різноманітні питання, різноманітні проблеми, як буде рухатись місто, в якому напрямку воно буде рухатись, що буде відбуватися в цьому місті, які події будуть відбуватися, який буде розвиток, або ще щось буде. Тобто вся життєдіяльність, яка пов'язана з життям кожної людини, від її народження до її поховання. І в цьому приймає участь безпосередньо ваш обраний голова громади і, відповідно, ваші місцеві депутати. Ось що ми маємо зрозуміти, кого ми обираємо. І всі моменти, всі моменти будуть залежати тільки від місцевої влади. Опора – це місцева влада. Місцева влада і громада. Ось перший ключовий момент, який мають розуміти всі. Всі ті, хто проживає на території.
І ми кажемо зараз з вами про місцеву владу. Починаємо з неї, бо вона найближча всього до людей. А це ваша перша лінія захисту, оця місцева влада. Ваших інтересів, інтересів всієї громади. Голова громади має вас, в першу чергу, представляти перед вищими рівнями влади і боротися за те, щоб ваші проблеми не залишалися без уваги. Це ваш безпосередній представник. Представник. Ви його обрали. Він представляє вас, ваші інтереси, всю громаду. І в його повноваженнях це відстоювати ваші права, інтереси, вирішувати ваші питання, проблеми всієї громади і представляти всіх вас і всю територіальну громаду перед іншими органами влади. Оце завдання голови громади. Що він має робити? І це мають знати в першу чергу мешканці, які живуть, які живуть в цій територіальній громаді. Далі. Народні депутати України. Вони вже не керують громадами. Вони створюють закони. Тобто їхня діяльність – це законотворчість. Це основна їхня діяльність. І відповідно ці закони, які вони створюють, вони регулюють життя всієї країни. Від законів залежить, яке буде життя. А життя відбувається в межах територіальних громад. Законодавча влада – це їхня основна робота. Наприклад, є якась проблема. Депутат Верховної Ради має запровадити закон, який би вирішив цю проблему. І щоб ця проблема вже не повторювалась. І відповідно цей закон має працювати по всій території України і, відповідно, депутат Верховної Ради має контролювати виконання цього закону. І, відповідно, вдосконалювати його так, щоб більше цієї проблеми не було. Оце його пряма задача депутата Верховної Ради. Це закон. І все, все те, що пов'язано з законами. Ось його місія. Президент України, глава держави, гарант Конституції України, захисник суверенітету та територіальної цілісності.
І, відповідно, президент стежить, щоб права людей дотримувались, а закони виконувались, бо президента обирає народ. І, відповідно, президент відповідає за все те, що відбувається на території держави. Він має відстоювати права і інтереси всіх людей, бо це його виборці. І він відповідає за закони, за дотримання цих законів. Бо після того, як Верховна Рада проголосувала за закон, то президент має його підписати або накласти вето на даний закон. І він має також здійснювати контроль, щоб цей закон виконувався, щоб він дотримувався на всій території України. Ось в двох словах, хто такий президент України, якого також обирає народ. Який же можна зробити висновок? Основа влади – це ви, це народ. І ваш перший контакт з владою – це місцева громада, це основа, місцева громада. Тож вибирайте свідомо, адже саме від вашого вибору залежить майбутнє ваших міст, ваших сіл та життя всієї громади. Ось що таке вибір свідомий. Хоче людина або не хоче, вона відчує наслідки свого вибору. Вона відчує в майбутньому, який вибір вона зробила. Кожен ваш голос має значення. Те, як ви обираєте голову громади чи депутатів, має величезний вплив на майбутнє з усіма його наслідками. Майбутнє ви відчуєте. Рано чи пізно це відбудеться. А це ваш вибір, який ви зробили. Вибирайте свідомо, адже саме від вашого вибору залежить майбутнє ваших міст, ваших сіл і життя всієї, я підкреслюю, всієї громади, бо влада починається з вас. Ви надаєте перший крок, яка ця влада буде і що буде в майбутньому з вами, з вашою територією і взагалі з усією державою. Тож, шановні глядачі, робіть свідомий вибір, поширюйте це відео, воно дуже актуально для кожного. Я всім дякую. Робіть репости, ставте вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково ставайте нашими підписниками. Всім дякую і до нових зустрічей!